Друзі, всім привіт! Мене звати Юля. Ви знаходитесь на каналі "Сільське життя жартома і всерйоз".
А мене Максим. Ми тут, а ми тут бачимо там літачок такий великий.
А тебе? Так, молодець, біжи гуляй.
Аня.
Друзі, пізній вечір. І я вам хочу зробити батл помідорів. У мене сьогодні відео буде про огляд двох гібридів: Хеппінета рожевого раннього і Полбіга рожевого раннього. Ну, такий я собі вирішила зробити батл. Хто з них кращий? Далі у відео в мене буде я там зважування їх і на кущі, як вони себе почувають. Ну, я вам скажу так, що Полбіг, він оправдав заявлену вагу. Оцей помідор 250 грам. Я зважувала, є, навіть 263. Тепер я хочу вам розрізати і показати. Сьогодні у нас була весела ніч, і це я до вечора дочекалася, дня не вистачило, щоб вам записати. Тому вибачайте вже за вечір, що вечірнє відео. Я нічого не хочу сказати, бо мене зараз YouTube тут заблочить. Все, що в мене на душі і на серці, єдине, як казала старі люди в нас сказали, є така приказка, я нічого не буду бажати нашим дорогим сусідам і так далі і тому подібне. Я хочу лише одне, як в нас кажуть, щоб вони всі і води не було помитися. От оце сплю і бачу. Значить, ну, не про них, ну їх. Хай вони собі що хочуть, а нам своє робить. Дивіться, давайте розріжемо хеппінетик. Який він, і скуштуємо, який же з них солодший. Мені самі цікаво. Дивіться, бачите, ну зерна в ньому чимало, але товстостінний він. Ось видно вам, да? От, цікаво. А ну, зараз скуштуємо. Який він. От мені самі, ну, дуже-дуже цікаво. Однозначно, що я на той рік сажатиму і той, і той. Ну, такий. Кислуватенький. Я вам скажу чесно, я хеппінети висадила самі перші. Я хеппінети висадила самі перші, ну їм трохи і попало на городі. А я так думаю, що може з-за цього вони в мене трохи не дотягли до заявленої ваги. Тепер попробуємо, розріжемо Полбіг. Знаєте, Полбіг мені що нагадує? По формі і так. Колись у колгоспі були, бабуся приносила з поля колгоспний урожайний. Отакі, знаєте, корзини плетені величезні. І там були помідори. Їм дозволяли по кошику помідори привезти додому. І я як зараз пам'ятаю, як вона йде було і несе. А тут, бачите, о, зараз покажу.
Тут менше насіння. Тут більше м'якоті, м'якуш. Бачите, вони Полбіг і Полфаст чимось схожі. До речі, на Хеппінет пишуть, що вони 62-65 днів достигання, а Полбіг 65-70. Зараз попробуємо. Хто з них який?
Поляна зілка. Поляна зілка.
Оцей солодший. Ну, я вам скажу так. Гібрид — це не сорт по смаковим якостям, це понятно. І так. Але я сажатиму і той, і той на наступний рік, дай Бог дожить. І здоров'я всім. Сажатиму це, бо хлопці розові люблять, жовтий люблять. Ну, Полбіг солодший. Однозначно солодший. Він такий, знаєте, цей більш водянистий, а цей такий більш як цукристий. Ну, а далі буде вага. Давайте ще один розріжемо, все одно ж різать, правильно? Зараз будемо вечерять. Рубала сьогодні курей. Курку затушила. Ось, бачите? Ну, в принципі, цей ніби так і є, бачите? І також стінки. Ну, як який попав, да? Я ж кажу, по стінкам, по товщині вони майже однакові. Просто цей твердіший, цей м'якший. Але ж може бути, що це більше достиг. Але по смаковим якостям Полбіг солодший. А далі дивіться відео, там цікаво зважування, як вони на кущі себе ведуть. Ну, стійкі до хвороб, розказують, що стійкі до хвороб, да, кущі дійсно у них класні, такі, знаєте, зелені, як воскові. Гарненький помідорчик, тому рекомендую. Сажатиму на наступний рік. Дівчата, дивіться, оце знаєте, яка проблема? Ото понасіваєш щось, понасіваєш з весни, що понасіваєш, Господь його святий знає. А тоді згадуєш, сидиш, ламаєш голову. Оце знаєте що? Це Полбіг. Я згадала, я ж думаю, де ж мої помідори? І отож вчора я дві великі вирвала, бо я сіяла Полбіг і Полфаст. То це Полбіг. Він тут ось менший, бачите, але на цьому кущі я вже два великих зірвала. Оце дивіться, вони низькорослі, детермінантні, ранні, ранні помідорчики. Ну, чесно вам сказати, я ними задоволена. А тепер зробимо ще батл. Я зроблю зараз далі у відео Хеппінет і Полбіг. Які ж будуть.
Ну, які смачніші смакові якості. Дівчата, бачите, оце Полбіг. Це я його зірвала. А ну давайте глянемо, чи він. Вони заявляють, що він 250 грам плід. Оце він з перших, да? З першої китиці. Бо ті ж далі вже будуть мілкіші. Ну, 263 грами. Не обманюють. Ще один зважимо. Так, ще один. 186. Да? Погано вам видно. І цей самий найменший. 152. Це в мене вже віса такі дежурні. Їм лет лет і пам'яті нет, треба нові купити. Цей. А зараз глянемо Хеппінет. Хеппінетики рожеві. Ага, 146, бачите, видно вам? Це меншенький, а ось більшенький. 182. Ну і розріжемо, попробуємо смакові якості.